Чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Небу, небу, Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає.
Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь, не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть.
І з вітанням новорічним входимо у кожний дім. Щастя, радощів сьогодні вам бажаємо усім.
Подивіться, подивіться, скільки зоряних прикрас. І ніде нема ялинки отакої, як у нас.
Йшов ти, діду, довго, всі стоптав доріжки, тож сідай із нами та спочинеш.
Тут на майдані дзвінкий, веселий щастя сміх. Повторюйте за мною. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Ой, не вийшло. Ну нічого, спробуймо ще раз. Раз, два, три, ялиночко, світи!
Діду Морозе, щось мені підказує, що ти не справжній.
А, а, а що тобі підказує? Я, я той, я, я самий, самий справжній е, Дід Мороз.
А чому ж тоді ялинку засвітити не можеш?
І, і як не можу? А що ти не бачиш хіба, що посох зламався?
А, а може там взагалі лампочок немає? А може в Тернополі світла немає? А, а може рубильник заржавів?
Сніговику, подай но мені мою чарівну паличку, я перевірю на тест цього пройдисвіта. Справжній буде жити, не справжній заморожу.
Ти, ти чого, бабо? У, у мене троє дітей, молода жінка, мізерна зарплата. Я просто тимчасово працюю Дідом Морозом. Я можу розважати, водити хороводи, роздавати подаруночки дітям, які купили їхні батьки. Просто я працюю у салоні «Бурулька». І, і мені, самі розумієте, в мене графік, мені пора, пора йти.
Сивий дід, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть.
І з вітанням новорічним входимо у кожний дім. Щастя, радощів сьогодні вам бажаємо усім.
Подивіться, подивіться, скільки зоряних прикрас, і ніде нема ялинки отакої, як у нас.
Йшов ти, діду, довго, всі стоптав доріжки. Тож сідай із нами та спочинеш трішки.
Нехай звучить тут на майдані дзвінкий, веселий щастя сміх. Повторюйте за мною. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Спробуємо ще раз.
Діду Морозе, а ти часом не з фірми Бурулька?
А звідки ти, зимонько, здогадалася?
Та знайомі мені ці штучки. І чого вас тільки у тій фірмі навчають? Нікому навіть ялинку засвітити. Піди краще, діду, домовся з працівниками міськсвітло, нехай хоч лампочку для посуху дадуть. Якось святковіше виглядатиме.
На березі ріки б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пане старий гоміне, але стоїть, знайде їх за Різдво.
Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози.
Щастя, сміх! Повторюйте за мною. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Спробуємо ще раз. Раз, два, три. Ялиночко, світи! Слухай, старий, а ти хто? Дід Мороз.
А якщо чесно?
Та я, я представляю фірму. Бурулька! Ні, Борода. А чому ж ти працюєш за нашим сценарієм? <laughs> А я з інтернету скачав.
Слухайте, діди, пора вже якось рятувати ситуацію, а то вас ще як наїде з добрий десяток таких безтолкових та невдах, то ялинка від сорому сама запалає.
Я побіжу додому і зніму з своєї ялинки гірлянду.
А я принесу акумулятор від свого старого запорожця.
А ти, Борода, краще людей забавляй, поки ми повернемось.
Вам не радив цього робити. Хто ж вам допоможе ялинку засвітити?
А може, дійсно хай спробує?
Досить ображати малого. Ану, хлопчику, покажи, на що ти здатний.
Раз, два, три! Ялиночко, світи!
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає.